Так, прийшли ми до дитячого садочку нашого живцьованого. Чула одну трояндарку чи квітникарку, що посадили живці і можете рік до неї не заглядати. Ну, я цього не розумію. Я цього не розумію, бо я хочу заглядати. Хочу заглядати, бачити, що тут відбувається, що треба поправити. Ось такі Фредерік Містраль. Але це ще нічого не значить. Там ще навіть може не бути калюсу, де буде потім корінь. Це ще нічого не значить. Але ми бачимо, що йде процес. Фредерік Містраль. Ось так. Так, кого ми тут ще позаглядаємо? Ще нічого нема. Кого ми ще позаглядаємо? Тут теж ще нічого нема, ніяких признаків. О, ось тут ми подивимося. Наш знаменитий Кендлайт, який, ану, ще нічого, ні, манюсінька, манюсінька. Ось якась тут зелениночка розбухнула. Ну, чекаємо. Побачимо, говорять, жовті не живцюють. Побачимо, Кендлайт. Ось так заглядаю. Не можу не заглядати сюди. Поливаю, заглядаю, накриваю ще й, притіняючи, ложу сюди рушник на них зверху, щоб ще більше тіні було. Ось так. А ось кого ми чекаємо. Чекаємо, чекаємо цього бутончика. Це повинен бути лавсонг. Ох, і чекаю. Чекаємо.